Навколо нас повно дивовижних форм. І знаєте, що найцікавіше? Від величезних галактик до крихітних мушель усі вони, здається, розмовляють однією мовою. Такою собі таємною мовою дизайну.
Ну, давайте почнемо з кількох прикладів. Ось, скажімо, ідеальна спіраль морської мушлі. Просто погляньте на цю елегантну криву, що постійно росте.
Або, наприклад, витончена арка мосту. Це ж не просто красиво, правда? Вона спроєктована бути неймовірно міцною і водночас такою граційною.
І навіть якщо поглянути вгору, в космос, гігантська орбіта планети, що обертається навколо Сонця, вона ж не хаотична, ні. Вона рухається чітко визначеним повторюваним шляхом.
То що ж спільного між мушлею, мостом і планетою? Здавалося б, нічого. Але насправді їх поєднує такий собі прихований проект, і це набір особливих математичних кривих.
І називаються вони лекальні криві. По суті, це ті самі фундаментальні форми, які можна знайти буквально всюди, від меблів до складних інженерних конструкцій. Сьогодні ми з'ясуємо, як вони виникають і де ховаються. Ну що ж, давайте розбиратися.
І почнемо ми з конуса. Так-так, звичайного конуса. Хочете вірте, хочете ні, але якщо його правильно розрізати, з нього можна отримати три, мабуть, найважливіші криві в науці та мистецтві.
Отже, беремо конус. Якщо розрізати його під кутом, так, щоб площина пройшла через усі боки, ми отримуємо ідеальну замкнену криву. Це і є еліпс.
Добре, а що як змінити кут? Якщо нахилити нашу площину так, щоб вона стала паралельною до одного зі схилів конуса, вийде вже не замкнена лінія, а відкрита крива, що йде у нескінченність. Це парабола.
І третій варіант – розрізаємо конус строго вертикально, ну або паралельно його центральній осі. Що ми отримуємо? Дві окремі симетричні криві, що розходяться в різні боки. Це гіпербола.
Еліпс, парабола, гіпербола. Всі вони з одного конуса, але такі різні. Давайте ж зазирнемо в їхню, так би мовити, математичну ДНК і зрозуміємо, в чому їхня унікальність.
Почнемо з еліпса. Його секрет у двох фокусних точках всередині. Штука в тому, що яку б точку на кривій ми не взяли, сума відстаней від неї до цих двох фокусів буде завжди однаковою. Завжди.
У параболи своя історія. Тут правило інше. У неї є один фокус і одна спеціальна лінія – директриса. І кожна, абсолютно кожна точка на параболі знаходиться на однаковій відстані і від цього фокуса, і від цієї лінії. Така от ідеальна рівновага.
А гіпербола? Вона, як і еліпс, має два фокуси. Але її правило, воно про різницю, а не про суму. Тобто для будь-якої точки на гіперболі різниця відстаней до цих двох фокусів завжди буде однаковою, стала величина.
Тільки вдумайтеся! Три абсолютно різні за формою криві, що народжуються з одного конуса. І вся їхня суть зводиться до простих правил додавання для еліпса, рівності для параболи і віднімання для гіперболи. Неймовірно, правда?
Гаразд, з конусом розібралися. Але ж криві виникають не тільки коли ми щось ріжемо. Деякі з них народжуються в русі, і це не менш захоплююче.
От, наприклад, евольвента. Уявіть, що розмотуєте нитку з котушки, тримаючи її постійно натягнутою. Кінчик нитки якраз і намалює цю красиву криву. І це не просто забавка. Саме така форма дозволяє створювати ідеальні, плавно працюючі зубчасті колеса в механізмах.
Або ось іще спіраль Архімеда. Класичний приклад. Уявляємо собі стару вінілову платівку, що крутиться, а по ній від центру до краю повзе жучок. Так от траєкторія його руху – це і є та сама спіраль Архімеда.
І ось тут починається найцікавіше. Цей простий принцип спіралі, його використовує і природа, і людина. Тільки подивіться, мушля використовує спіраль для ефективного росту, щоб ставати більшою, не змінюючи форми. А архітектори, вони використовують ту ж саму спіраль, скажімо, у волютах на колонах, щоб створити відчуття гармонії та класичної краси. Один проект, дві абсолютно різні мети.
Ну що ж, давайте тепер складемо всі частини пазла разом і подивимося, як цей грандіозний геометричний проект природи працює навколо нас.
І справді, вони всюди. Еліпси – це орбіти планет, параболи – це і кабелі підвісних мостів, і траєкторія польоту м'яча, гіперболи – навіть ударна хвиля від надзвукового літака має таку форму. Ну а спіралі – тут взагалі нескінчений список, від галактик і вирів до насіння в соняшнику. Це, по суті, і є та сама фундаментальна мова, якою написаний наш Всесвіт.
І все це, як на мене, чудово доводить одну річ. Математика – це не просто нудні цифри і формули, це прихований код, за яким побудовано світ. Тепер, коли цей код трохи розкрито, залишається лише одне питання. Які ще приховані криві вдасться помітити навколо себе завтра?